Дорогі підписники мого телеграм-каналу, я ще працюю чотири дня. Хто хоче, можете звертатися. Давайте хочу подивитися до вас розклад на тему, що забере Різдво, що відійде з Різдвом і що прийде з Різдвом. Дуже цікавий розклад. Думайте про себе. Давайте подивимося, які події забирає Різдво нам і які приносить. Так, люблю такі розклади. Так, що нам взагалі забирає, що нам приносить? Так, що забирає, що приносить? Що забирає, що приносить? Що забирає? Що приносить? Що приносить, що забирає? Так, що забирає Різдво? Ну, давайте глянемо, що нам забирає. Забирає, ви знаєте, якісь депресії, якісь затяжні моменти, забирає таке, як вирву дійсно з Різдвом заходить все таке, що мучило вас, не давало вам жити, що таке стояло на місці, каламутне все було, все минуле, такі печалі, негаразди, воно якось з Різдвом іде. Що йде з Різдвом, ви знаєте, якесь незнання того, що буде далі, якесь таке питання завише в повітрі, яке стояло на місці просто і не зрушилося з місця, така тишина була. Ідуть, ну, депресії, печалі, <laughs> ще з Різдвом, бачите, якісь складні моменти. Е, так, ви ніби як до Різдва все будете відрубувати, таке, що вам не давало спокійно жити, що вам не давало бути собою. Можливо, хтось, ви знаєте, щось, якісь оточення, ще щось. Якби Різдво, воно забирає людей, які не давали вам рости, які якийсь рівень ви йдете новий, зовсім інакший. Ви відрубуєте те, що вам не давало йти вперед, скажімо так. Що приносить Різдво? Приносить щастя. <laughs> Десь такі карти йде, так так думаю, може спеціально, але не спеціально. Приносить щастя, щасливі моменти, приносить рух в житті, нарешті все зрушується з місця, приносить якісь поїздки, ще щось. Що приносить? Приносить ще, знаєте, розуміння того, що навіть якщо хтось з вас і не в парі, одинокий, у вас є тепло в душі вас, і якщо ви навіть на відстані з вашою половинкою, розуміння того, що все добре, якось е, ви розумієте, якось, що все одно ваша половинка до вас приїде, все одно якісь ясні моменти, що буде зустріч, якесь прояснення йде. Е, так, що ще приносить Різдво? Різдво приносить вам, ви знаєте, вам силу, що ви можете управляти своїм життям, Силу приносить таку, знаєте, що ви можете багато чого в житті створити, і під час Різдва, якраз після Різдва, ви реально після Різдва вже покинете те місце, де вам, наприклад, було чи некомфортно, чи тяжко, чи робота, чи щось таке. Ну, після Різдва якраз йдуть енергії, енергії і сили на реалізування того, що ви дуже хочете. Якийсь, можливо, рух, поїздки ще щось чекають. І після Різдва, ви знаєте, багато будете працювати над собою, над своєю силою, над своїми страхами, щоб страхи не давали вам можливість стояти на місці. От буде рух. Там був застій такий, а тут почнеться рух більший.